Привіт, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі».
Безпека вдома та небезпечні предмети. Роздивіться, будь ласка, цю кімнату. Знайдіть предмети, що можуть бути небезпечними. Пам'ятайте, кожній речі своє місце і своє призначення. Якщо правильно використовувати предмети побуту, то вони стають нам помічниками, а коли навпаки, то можуть стати небезпечними. Небезпечні дії та їх наслідки. Незнайомцям двері не відчиняють. Це можуть бути грабіжники. У батьків є ключі. Не користуйся без дорослих феєрверками, петардами, бенгальськими вогнями. Може статися пожежа. Ліки вживаємо лише за призначенням лікаря та коли нам дають їх батьки. В іншому разі можна отруїтися і навіть загинути. Без дорослих не купаємося і не граємося довго з водою. Може статися потоп. Не залишайте увімкнені електроприлади без нагляду. Не торкайтеся дротів та електроприладів мокрими руками, не грайтеся з розетками. Вимикайте світло та електроприлади, коли йдете з дому. Все це може призвести до пожежі. Не виходьте без дорослих на балкон чи на вулицю. Будьте обережні з відчиненими вікнами. Служби допомоги. Запам'ятайте, любі діти, контакти цих спеціальних служб. Якщо сталася пожежа чи потрапили в побутову біду, набираємо 101 пожежно-рятувальну службу. Якщо на вас напали на вулиці чи намагаються незнайомці потрапити в квартиру, набираємо службу поліції 102. Якщо ви чи ваші близькі дуже погано почуваються, поранилися, отруїлися, захворіли, набираємо 103 медичну допомогу. Якщо в квартирі відчувається запах газу або зламався кран постачання газу чи провід газової плити, викликаємо 104 аварійну газову службу. Пам'ятайте про це та будьте обережні.
До побачення, до нових зустрічей!